Розпочалася 1437-ма доба повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Українські захисники по всій лінії фронту продовжують стримувати натиск ворога та завдавати йому значних втрат. Протягом минулої доби зафіксовано 279 бойових зіткнень. Противник завдав 41 авіаційного удару, скинув 123 керовані авіабомби, застосував понад 5,5 тисяч дронів «Камікадзе» та здійснив більше 3800 обстрілів, зокрема з реактивних систем залпового вогню. Ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили район зосередження особового складу, вісім станцій управління БПЛА та сім пунктів управління противника. Найзапекліші бої тривали на Покровському, Гуляйпільському, Олександрівському та Південно-Слобожанському напрямках. Активні спроби штурмів ворог здійснював поблизу Покровська, Мирнограда, Вовчанська, Костянтинівки та Гуляйполя, однак без успіху. Втрати російських загарбників за минулу добу склали 1310 осіб. Знищено танк, бронетехніку, артилерійські системи, засоби ППО, сотні безпілотників та десятки одиниць автотехніки. Сили оборони України утримують позиції та продовжують нищити ворога, зриваючи його наступальні плани.